Отже, привіт! Сьогодні на прикладі однієї зі своїх робіт е, розкажу про те, які е, можуть бути складнощі в роботі, що таке комплексний підхід до навчання три D візуалізації інтер'єрів, е, які можуть бути підводні камні, на що варто звернути увагу, е, особливо коли ти початківець або принаймні маєш якісь вже елементарні знання три D Max, е, то хочу сьогодні якраз наголосити на важливих моментах, які під час навчання є дуже важливі, від них залежить дев'яносто дев'ять відсотків твого успіху. Отже, комплексний підхід. Що я маю на увазі під цим висловом? Ну, дивіться, коли інструктор по водінню автомобілю вам, вас вчить їздити на автомобілі, уявіть собі, що він вам скаже коробку передач, як переключати, так? Але при цьому всьому він забув вам розказати, що є педаль гальма, є педаль газу, є педаль зчеплення. Чи можете ви зі знаннями просто про цю механічну коробку передач кудись поїхати? Ну, знання самі по собі цінні, так? Тобто без тих знань ви теж нікуди не поїдете. Але вони працюють тільки в комбінації зі знаннями іншими. Та, щось подібне з програмою три D Max. Тут, якщо ви можете включити собі там якийсь мастер-клас на дві-три години, подивитися його, як класно, швидко там професіонал все робить, вам розказує. Але це не означає, що ви зможете зробити щось подібне. Тому що він вам показує тільки одну якусь сторону, так, дуже теж важливо, але він не буде вам розказувати про всі деталі, всі нюанси, які а, він ще там нажимає і не озвучує цього. Так? Е, тому я, я за комплексний підхід. Дуже часто на повідомлення, які мені приходять, там, наприклад, де мені скачати три D Max, які відеоуроки ви порадите, е, і так далі. Я завжди відповідаю, що, ну, даю цю інформацію, так, але відповідаю, що в, в першу чергу слід підходити до питання комплексно. Дивіться, це, це нова професія, це окрема професія, яка, як і інша будь-яка професія, вимагає навчання і тривалої практики. Тут не вийде сісти за комп'ютер, понажимати на кнопочки, поставити на рендер і мати готову роботу. Багато є своїх нюансів. Про них, ну, просто останнім часом складається таке враження, що це така професія, що там от тільки от раз навчився і вже працюєш з закордонними клієнтами і собі все, і фрілансиш. Ну, насправді це так не працює. Це просто, якби так було, то би, не знаю, вже кожен другий, кожен третій українець цим займався.
Е, тому слід розуміти, що в реальності працює тільки комплексний підхід. Е, я маю на увазі, що люди, які е, от захопилися цією професією, побачилися, побачили гарні картинки, от, можливо, тобі це подобається, та, ти побував там на якихось вебінарах, е, тобі це дуже сподобалося, е, забувають, що це нова професія, що тут буде на початку певна рутина, яку треба обов'язково пройти. І е, от це така мотивація, бажання творити гарні картинки – це добре. Але потрібно бути готовими до того, що будуть сходинки, які обов'язково треба буде пройти. От е, якраз от початківці поділяються на два типи, <laughs> я помітив, що е, перші – це ті, які кажуть, я попробую, е, ну, моє, не моє, а другі ті, які кажуть, що я зроблю все, що від мене залежить. От е, як ти думаєш, хто з них в більшості випадків дійсно освоює цю професію і е, от реально нею починає займатися серйозно, на професійному рівні? Ну, тут, мабуть, е, неважко догадатися. Це е, перший тип людей, який завжди хоче все попробувати, дев'яносто дев'ять відсотків, що на півдороги вони це все залишать, е, скажуть, о, я не очікував чи не очікувала, що це буде так складно, і все. А ті, хто з самого початку, оця друга категорія, та, які з самого початку завжди казали, що я зроблю все від себе можливе, щоб опанувати цю професію, то вони от так само, от в такій самій відсотковому співвідношенні досягають успіху. Чому такий парадокс? Тому що е, є конструктивний комплексний підхід. І е, якщо ти дійсно хочеш опанувати цю професію, ти будеш е, шукати тих людей, які цим займаються, які є практикуючі, е, чи то е, візуалізатори, там, вже, які мають більше десяти років досвіду, чи може п'ять, але вони практикують, вони повністю в цій сфері, і вони знають всі актуальні тренди і інструменти, які використовуються зараз. Так? Е, і дуже важливо, тоді ті люди шукають саме тих, хто отак візьме їх за руку, проведе з пункту А в пункт Б. Слід розуміти, що саме ті люди, які є фахівці, вони можуть вам розказати оці сходинки, оцей комплексний підхід, що після чого слід робити. Давайте, от, наприклад, цієї сцени я хочу розповісти, як це все влаштовано. Ось це цей проект.
Це якби вже готові його картинки. Я розкажу трошки про сцену цього проекту. Тут слід розуміти, що все виглядає як конструктор. Але цей конструктор має свої нюанси, які теж треба знати. Дивіться, потрібно поступово підходити до питання. Спочатку потрібно освоїти навігацію. Тобто, як я можу легко літати між об'єктами. Так? Швидкі клавіші, які за це відповідають. Це має бути от точно так само, ніби ви переключаєте механічну коробку передач і не задумуєтеся вже над тим, яку там клавішу я маю нажати. Тобто починати завжди потрібно з цього. Як мені пересуватись між об'єктами, як мені ці об'єкти виділяти і окремо з ними працювати. Так? Це має бути все в комплексі. І е, таким чином ти ніколи не загубишся в сцені. Це пункт перший. <clears throat> Другий пункт – це е, уважність. Слід бути дуже уважним до того, е, як об'єкт в сцені розміщений. Так? Тобто, чи не літає він в повітрі. Е, бо от на інтерфейсі може інколи бути не видно, там, наприклад, що стільчик в повітря злетів, ти його до підлоги не доставив до кінця, та, він висить. Е, ну, погодьтеся, це легко не помітити, та, там десь відволіктися. Тому слід завжди, перш ніж ти починаєш рендеринг, який забирає досить багато часу, так, перевірити, чи все на своєму місці, чи все там, де воно має бути. Бо потім на картинці це все дуже добре видно, коли велика кількість пікселів, деталізація. Ось, наприклад, та, якби це кріселко було тут в повітрі, це би було зразу видно, тіні би інакше розподілялися. І, ну, це впливає взагалі на все разом. Тобто потім в photoshop тобі навряд чи вийде це поправити, і дуже багато часу буде потрачено в нікуди. Тому е, потрібно спочатку освоїти основи навігації, того, як в просторі пересуватися і як об'єкти в просторі розміщені. Тільки після цього можна вже переходити до е, матеріалів. Та, тобто ми е, починаємо працювати з матеріалами в матеріал-едіторі. Е, це допомагає нам е, зрозуміти саму структуру е, навігації в тих матеріалах. Тому що, дивіться, коли ми відкриваємо матеріал-едітор, тобто осередок роботи з матеріалами, тут теж свої алгоритми, тут теж треба вміти пересуватися. Якщо я його відкрию, тобто теж е, потрібно знати, як тут все влаштовано. Та, це якби ціле окреме меню, яке стосується матеріалів.
Там беру пипетку, наприклад, вибираю пусте місце і вибираю, наприклад, цю тканину. І в мене зразу вона цю, тут буде відображатись та тканина. І дивіться, це складний матеріал, там дуже багато є різних моментів. Насправді не все так складно і страшно, бо в нас є така річ, як шаблони, я про це вже розповідав в одному зі своїх відео раніше. В шаблонах завжди можна вибрати вже готовий матеріал і використати його. Але тут також дуже багато є нюансів, як цей матеріал буде виглядати на цьому об'єкті, чи буде він правильно розміщений і так далі. Тобто це теж ціла окрема тема, яку потрібно пропрацювати з фахівцем, і він чітко вам розкаже покроково, сходинка за сходинкою. Тут дуже, дивіться, тут дуже важлива роль відіграє нарощення цих знань. Починаємо з простого, з навігації, з елементарного моделінгу, і вже на цю інформацію нарощуємо всю іншу. Бо отак як в тих майстер-класах все і зразу тобі показують, ти не зможеш уловити зв'язок. Так? Оцей зв'язок, про який я говорив, зв'язок між педалями газу, гальма і коробкою передач, вони в комбінації тільки працюють. Так само і тут всі інструменти, які є, вони працюють в комбінації. От, наприклад, я можу ізолювати якийсь об'єкт, той самий там, наприклад, кріселко, так? Ізолюю його, він в мене тільки один буде. Але що далі? Так? Тобто я повинен знати інші інструменти, які дозволять мені коригувати цю модель, робити певні правки, щось міняти і так далі. Тут все працює в комбінації. Слід підходити комплексно до питання. І я хочу наголосити на тому, що саме фахівець розкаже вам, яка сходинка за якою найкраще розміщується, так, щоб інформація найкраще засвоювалася. Тому, насправді, ось ці гарні картинки – це, це вже результат комплексних дій, та, якоїсь певної структури, якої ти дотримуєшся, коли створюєш проект. Бо е, якщо в тебе знання хаотичні, трошки там на Ютубі подивився, трошки там на Ютубі подивився, тобі важко це все докупи якось зв'язати. Це те саме, що там трошки на Ютубі подивився, як працює гальмо, трошки на Ютубі подивився, як працюють передачі, але ніхто тобі не розказав, як вони в комплексі працюють. Е, тому підходимо до питання правильно, вчимося з самого початку правильно. Пам'ятаємо, що якщо ти на початку неправильно навчишся, потім буде важко це все поєднати під час проекту і дуже багато часу в тебе буде забирати, щоб виясняти деякі моменти.
Ну, в принципі, ось це я хотів розказати. Бути не тим, хто пробує, а бути тим, хто робить від себе все залежне для того, щоб отримати результат. Тому пер-, перш ніж починати цим займатися, ти не пробуй. Не пробуй, ти зразу роби все від себе залежне для того, щоб опанувати цю професію. Бо зупинятися на півдороги, то і ти будеш розчарований, і, е, ну, в принципі, е, потім вже назад до того не вернешся, тому що будеш розуміти, та, то щось не моє. А насправді це не то, що не твоє, це був неправильний початок, неправильно е, поча-, почати це навчання. Е, тому наголошую, шукаємо фахівців, е, максимально беремо їхній досвід, е, конструктив і досягаємо цілей в знаннях, опануванні цієї нової професії. Бо реально е, перспективи серйозні в цій професії. З кожним роком розгалужуються, збільшуються об'єми е, самої м, с-, е, варіації різних професій. Та? Якщо колись був просто дизайнер, то тепер дизайнер вже це окрема професія, візуалізатор – це окрема професія. Та? Тобто ми е, бачимо, що технології постійно розвиваються, все розгалужується, ускладнюється. І, ну, ця сфера, це сто відсотків вона буде тільки ще більше розвиватись і розгалужуватись. Тому бажаю всім успіхів. Надіюсь, це відео було корисним. Якщо якісь є питання по навчанню, пишіть на пошту, я з радістю відповім.